Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Світ Меду. Сьогодні у нас чотирнадцяте жовтня. Приїхав я на цей точок, друзі. Ну, така в мене тут робота. Яка в мене, друзі, тут робота? Підготовлюю, ну, підготовляю бджолосім'ї до зимівлі. Скажімо, як підготовляю. Вони вже все в мене готові, тільки знімаю кормушки. Ось бачимо, знімаю кормушки і ставлю е, клейонку. Ну, плівку, клейонку, кому як буде зручніше. Е, в тих сім'ях, у яких стоять ось такі великі кормушки, е, вони у мене, ну, стоять, бачимо, ну, зараз покажу одну сімейку і зараз вам подивимось, які сім'ї плюс-мінус йдуть у зиму. Бачимо, вони у мене стоять замість однієї рамочки. Ось бачимо, така сила сімей. Ну, бджілку, звичайно, не видно, тому що вона сидить у вулочках, але всі вулочки заповнені. Е, забираю цю кормушку і ставлю, е, так, секундочку, секундочку, що я ставлю, теплу заставну. Але, ну, зараз покажу, яку заставну ставлю. Ставлю теплу заставну, друзі. Можливо, як би сказати, було і не потрібно ставити теплі. Ось таку теплу заставну ставлю. Можливо, друзі, було б і не потрібно ставити теплі заставні, тому що сім'ї, ну, сильні, нормальні. Е, вони були повністю на вісім рамок. Я з них спеціально виймав одну крайню рамку, щоб поставити цю кормушку. Е, так як вулик теплий, е, можна було б і не ставити теплу заставну, але поставлю. Е, і, скажімо так, кормушка тут бачимо, вона велика. Вона якби зараз, ну, більше як, ну, зараз почти на цілий вулик вона стає, то можна було б і не ставити, але е, це займає там небагато часу. Буквально прийшов, друзі, скажімо, десь півгодину, півгодинки, і я вже ці сім'ї, ну, доробив. Тому що ці сім'ї нічого з ними не буду робити, бо, ну, відводки, бо в них там заставні теплі стоять, кормушки стоять біля заставної, і нічого не буду з ними робити. Ну, а ці двадцять сімей, кажу, півгодини, і я з ними все е, зробив. Е, вирішив зняти відео, тому що, друзі, нічого вже давно не знімав. Не знімав і останнє відео про результат, ну, обробки бджіл від кліща е, на тему Що краще, димпушка чи полоски. Ну добре, зараз до цього дійдемо, вже договорю на одну тему, а потім переключимось на іншу. Але кажу, вирішив, друзі, поставити, щоб, наприклад, навесні бджілка б краще себе почувала, нормально могла обігріти ось це гніздо, що в неї тут буде, і нормально розвиватися. Е, ну, а ці кормушки знімав. В принципі, їх можна було також не знімати, тому що е, воно якби, вона з Пе Пе Еса. Е, тут тільки декілька отворів. Ну, ось таких, щоб проходила бджола, і воно через ті, ці отвори тільки повітря буде проходити, виходити з гнізда. Але щоб було герметично, я зняв і закрив клейонкою. Так, друзі, були питання в одному з підвідео. Людина задавала питання про те, яке в нас сітчате дно і як ми його закриваємо, чи не закр... чи закриваємо, чи не закриваємо на зиму. Дивіться, друзі, сітчате дно ми круглорічно не закриваємо. Ніколи. Скажімо так, бджоли зимують, навесні в них дно відкрите, ціле літо в них дно відкрите, осінь у них тепер дно відкрите і, ну, круглорічно дно відкрите. Так, друзі, е, кількість у нас сітки на днові. Ну, зараз, якщо буде видно, то покажу. Так, секундочку. Ось бачимо. Так, не бачимо зараз, секунду. Ось, друзі, бачимо, яка кількість. Ось бачимо наступний вулик. Ну, не знаю, думаю, що бачимо. Тому що я, ну, не бачу, що ви там бачите. А, так, можливо, ось тут буде. Ось бачимо. Видно кількість сітки. Видно. Ну, друзі, не, не на всіх вуликах одинакова ця кількість сітки, але скажу так, е, чи там мала кількість сітки, чи там, скажімо, взагалі, можна сказати, вісімдесят відсотків дна відкритого, бджілки всяде одинаково нормально зимують. З цим проблем у нас немає. Тож, друзі, насчет сітки, кажу, ми її ніколи не закриваємо. Потім ще що хотів сказати. Ну так, вони у нас зимують. Верх клейонка, ось так закрита наглухо. Е, криша з Пе Пе Еса. Криша у нас, ну, мала. Тут немає, тут буквально, здається, один сантиметр е, ну, між рамочного, надрамочного простору. Між рамками і кришею буквально один сантиметр простору. І так ми їх зато і залишаємо, тому що верх у нас закритий повністю, дно заходить свіже повітря.
Е, із-за того, друзі, у нас, якщо взимку ми приходимо дивитися, як сидить клуб, то частіше за все клуб у нас сидить уверху. Не знизу, а уверху, тому що тепло у нас піднімається вверх, вверх воно впирається, тому що тут у нас сітка і е, сітка, друзі, і е, кажу сітка, клейонка і тепла криша, то воно, воно у нас тепло тут затримується і, звичайно, що бджілка піднімається ближе до тепла. Ну, на даний момент тут тепла, друзі, ніякого немає, розплоду вже немає. Е, Тож такі справи. І на цьому, друзі, етапі у нас буде пасіка готова до зимівлі. Ну, як скажемо, пасіка готова до зимівлі. Самі бджолосім'ї готові до зимівлі. Але, звичайно, ще залишається прийти покосити територію, щоб на зиму і на наступну, ну, на наступний сезон було чистенько, гарненько. І е, забрати звідси нуклеуси, почистити їх, ну, також їх е, плюс-мінус підготувати до наступного сезону. Е, Друзі, так, що хотів сказати по е, обробці бджіл від кліща. Е, Дивився, друзі, потім без відео, ну, вже сам дивився декілька разів, аналізував осип кліща. Е, Друзі, скажімо так, десь приблизно на, ну, ті дві сім'ї, що оброблялися димпушкою, кліщ перестав сипатися, а від полосок ще десь, скажімо так, дні, ну хай буде, хоча він сипався там шість-сім днів ще після того сипався, але скажімо, щоб ну, було так не туди, не сюди, чотири дні ну, він сипався. Від того моменту, скажімо, коли перестав сипатися від димпушки, то від полосок ще дні чотири він сипався. Тож, друзі, ну, коротше, одним словом, не буду нічого е, такого розказувати. Кожен має свою голову на плечах, кожен е, думає і обробляє бджіл так, як він хоче, але скажу так, я як, е, мені як подобалося обробляти бджіл полосками, так я, напевно, на цих полосках і залишуся. Е, тому що, ну, ну, не іменно на цих полосках, скажімо так, можливо, щось буде інакше, але е, сам метод обробки будуть полоски, тому що, ну, полоски це, мені здається, більш ефективніше. На днях також, друзі, розмовляв е, з одним пасічником. Ну, скажімо так, він більш такої старої, е, старого методу бджільництва, тому що в нього всі сім'ї на лежаках. Ну, пасіка, скажімо так, не маленька, около ста сімей, але всі сім'ї стоять на лежаках, і в нього метод роботи такий, що він тепер, ну, Пізньою всяк осінню він кожну сім'ю відкриває, передивляється, скорочує, ну, як би сказати, збирає їх на зиму, збирає гніздо на зиму, дивиться, де потрібно від, від, ну, забрати лишні рамки, щоб гніздо було зжате, де не потрібно, ну, не забирає і тому подібне, суть не тому. Е, і він мені дуже жалувався, якби на кліща, що начебто він їх і обробляв від кліща, але кліща все одно дуже много і тому подібне. Ну, але, друзі, він е, обробляє вже, ну, скажімо так, відколи я плюс-мінус його знаю, е, він постійно обробляє е, дим-пушкою. Дим-пушкою, друзі. І цього року так само він обробляв дим-пушкою, але жаліється, що багато у нього кліща, е, ну і не знати, що, не знає, що з тим робити. Тож, друзі, бачимо такі результати. Воно, я не кажу, можливо, да, і дим-пушка, вона м- ефективна і тому подібне, але мені воно не сподобалось. Е, да, друзі, воно простіше з тим працювати, скоріше з тим працювати, тому що, ну, як говорив у попередніх роликах, е, зранку там, наприклад, о шостій годині не стали, то там навіть якщо у вас тих двісті сімей, друзі, то двісті сімей, двісті сімей нехай буде у лежаках по два, по дві сім'ї в лежаку, це сто вуликів. сто вуликів, друзі, ну, півгодини, я думаю, ну хай хвилин сорок. Хвилин сорок, ви їх, одна людина, я думаю, що за хвилин сорок їх пробіжиться, обробить пушкою, ну, диму пустить і все, і на тому буде кінець. Е, да, звичайно, полоски, якщо розставляти у двісті сімей, то одній людині це займе не сорок хвилин, а можливо день, можливо, ну, якщо стати, то цілий день працювати, можливо день, а можливо і там два-три дні, якщо так, ну, працювати не дуже напрягаючись, там попрацював дві-три годинки на день і все. А якщо стати там трьом-чотирьом людям, якщо воно на пасіці працює троє-четверо людей, то, скажімо так, троє-четверо людей, можливо, за півдня розкладуть у сто сімей чи у двісті сімей е, полоски. Ну, але я думаю, що ну, воно варто чуть-чуть більше попрацювати, щоб нормально бджіл обробити від кліща, щоб потім собі спокійно взимку спати і знати, що е, навесні будуть здорові сім'ї, які гарно стартануть, які гарно дадуть е, початок, ну, роботи сім, ну, початок, е, нормальний початок на сезон, і щось із тої сім'ї за сезон пасічник буде, може вижати.
А якщо так думати, що ну, пустити в зиму і потім цілу зиму думати, що там буде, це обалить їх кліщ за зиму чи не обалить. Навесні, наприклад, там із восьми рамок залишиться дві-три рамочки, і ці дві-три рамочки будуть ще місяць навесні стартувати, а вже як стартануть, то в принципі з них вже аж такого е, ну, нічого і не візьмеш, хіба тільки там декілька літрів меду, якщо можна, ну, я кажу за наш регіон, друзі, це за Закарпаття. Там декілька літриків меду і все, тому що пакет, до пакета вони не дійшли, щоб пакет з них продати і тому подібне. Добре, друзі, вже трішки заговорився, іду ще е, цю сім'ю до, ну, вийму кормушку, поставлю заставну і це все буду забирати додому і їхати звідси. Е, на цьому поки що все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, е, коментуйте, задавайте коментарі. Е, буду старатися відповісти, тому що, друзі, ну, на даний момент чуть-чуть зайняті, зайняті іншою роботою, ну, не по бджільництву, а інша робота, і немає часу, коли зня... ну, знімати деякі відео. Але е, ну, ця робота у нас скоро вже минеться. І будемо ми стартувати підготовку до нового сезону, будемо дещо робити, дещо переробляти. І будемо знімати, будемо показувати. На цьому поки що все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім до зустрічі.